Вода, вода! Идите смывайте воду. Воду, воду.
Бля, Саш, ни хера не вижу.
Мойте, мойте. Вызовите скорую.
Ви не вмивайтесь водою, воно ще більше буде.
А что делать? Промывать надо, да.
А где милиция? А? Милиция здесь? Милиция здесь?
Вызовите скорую, милиция!
Скоро?
Скорую вызовите.
Мы зрения лишимся.
Блять.
Ви не вмивайте, воно ще сильніше буде.
Да. Вы задержали тех преступников, нет?
Ні, воно.
Да вы же оружие, как ты? Возьмите, вытрите вверх, положите на полочку. Это же нарушение, это нападение на насильственного журналиста.
Доброго вечора. Сенько Олександр Ігорович турбує з Вишгорода.
Ну так задержите, оружие.
На нас, на мене та на Віктора Швеца, головного редактора антикорупційного бюро України, газети, скоєно напад в присутності слідчо-оперативної групи.
Ну для чего милиция? Вы преступника пришли, сделал нападение на руки милиции на журналиста.
Напали двоє людей, забризгали очі і все з балончиком. Просто нічого не можемо бачити, міліція їх не затримала. Будь ласка, ви викличіть сюди скору, я просто не, я по останньому номеру набрав вас. Я не можу набрати. Щоб скора сюди виїхала. Зафіксуйте. Так, дякую.
А? Да я ни хера не вижу. Вызови скорую. Мне брызнули баллончик, ничего не вижу.
Прямо в глаза в открытое брызгали.
Так уже прошел много
Брызгали. Да больше.
Ми на прийом не проходимо.
Денис.
Поехали, со мной поехали.
Да не-не. Я здесь останусь. Вы что, с ума сошли? Что вы там сидите? Да ну. Ну куда? Пусть один человек сядет с ним в машину. Денис, сядь с ним, поедь на скорую.
Мы едем за скорой, садитесь.
Да никуда я не сяду, я не сяду. Куда уходить все?
О!
Я не сяду, я не уйду. Ты что?
Сідайте, сідайте.
Садись в машину.
Григорий, мы за вами едем, Григорий.
Давайте.
Не надо Сашу не оставлять, садись со мной, поехали. А что тут Андрей сам сделал?
Да сядь, поедь ты вместе.
Что вам Андрей сам тут сделал?
Мы вдвоем останемся, мы вдвоем останемся.
Не так это делать, да? Садитесь в машину, ерунда.
Денис, я не уеду.
Чого ви? Он хорошо бігає.
А
Короче, вони...
вот еще один побрызгал идет.
Если...
Денис, езжай-ка ты лучше, не зли меня. Блин, детский сад.
Камера работает, да.
Пишет камеру? А, да нормально, если камера пишет.
Не-не, там я подключал сейчас камеру, потому что просто если это следит хозяин, может следить и смотреть.
А ты поехали, ты скоро забегай.
Нет, езжай, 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 езжай.
Так это фигня, тут реально что это обычное, понял?
Надо стоять, дивитися, за машину.
Да.
Что, без света уже?
Балонів там.
Что вы делаете?
Не, ну не нагло уже вообще. Нас же здесь били, вот там красный зал, вот там дальше, пару месяцев назад.
На Мазепу, да? Возле этого самого.
Да, точно, на Мазепу. Уже ж было, криминальная справа расследуется. Да они уже обнаглели уже, вон. Вон он же стоит, вон он. В этом. Это же их вот прибыли. У вас хоть зброя ж есть? Применяйте зброю, стреляйте вверх, я на камеру сниму, если что. Не, ну а что делать? Ну что вы?
Нам отписывайся, потом будем дома воровать.
Ничего, ничего, не бойтесь. Ну если вы не примените, со мной что-то будет, смотрите.
Что там ты по Ружинскому звонил? Что?
Зазвонила, що має підмогу нам прислати сюди.
Кого?
Я б сразу просил дежурного, пусть пересылают все, что могут.
Не знаю, може Беркут.
Потому что сейчас нападут.
Щось їх більше і більше стає.
Да.
Набери Юліка скажи.
Так я набирала, зараз ще раз попробую набрати.
Скажи, хай быстрее приїде.
Серега, ты не возьмешь на камеру.
Так у нас там темно. Вона не возьме нічого.
Як питається. Або ні.
У мене так пече тут.
Стоять.
Вона теж якось історію. А тепер задумайся, тут иногда там хоч газовий балончик з собою кидай.
Ну що там, Сережа, нам прийшли помогу?
Тут нет, тут нагло. <laughs> Ну, это
Скоро вже забрала, да.
Ну, це сказала питання.
Журналіста одного. Чи двох.
О, Андрей Парубий, вот.
А тепер, Сережа, Сережа, глянь
Як?
Хай охрану сюда присылают, на
туди, глянь на околицю,
По-моєму.
ДСОшника, яка разница?
бачиш? Глянь ще знову.
Блин.
Нас окружили з усіх сторон.
Чуєш? Я сюда, кажу, ДСОшника присилаю.
Давай.
Так а що ти хочеш?
Що?
ТСО прийшла і Попадюка і стін.
А, бачиш?
Що там? Нам же ж треба власник, щоб описати.
Хто?
По факту криминального злочину, даже вы сейчас не по факту игровых автоматов, а напада на журналистов, потому что я буду писать заяву напад на это криминальное.
Так понимаете? Заяву ми від вас приймемо.
Да, вот тут.
Це однозначно.
А вы можете без всяких сейчас санкций прокурора сюда
Ні,
Ні.
заходить, потому что здесь криминальный злочин. Можете, я вам точно говорю, у нас же было.
ми не маємо права без власника зайти на територію будь-якої власності.
Можете, якщо кримінальний злочин, то можете, якщо кримінальний там злочин. От зараз був, все. Ви в рамках розслідування кримінального злочину можете. Можете, я вам точно говорю. Вот.
Нам двох гаїшників прислати, чи що?
Кого?
Кажу, двох гаїшників?
Да пусть хоть МЧС.
Ні, сейчас. Хай всіх визивали.
Що там? Напад на журналістів. Двічі. Вон та людина от сидить на штанах. Балончика прямо в глаза, пробив глаз. Мого головного редактора забрали вже в лікарню. От вона стоїть тут двічі. Двічі нападала. Через деякий час, там, через 2 дні ще прийшла ну, в присутності. От і люди, які били нас тут журналістів 2 місяці назад, яка є кримінальне провадження, кримінальна справа.
Знаєте його?
Він нам раніше був.
Знаєте, хто він?
Ну, вон світлий, ну все, от я його знаю, як от тут такий стоїть.
Я понимаю, так, я А так не знаєте прізвище, де живе, ні?
Ні. Та ні.
Ну і що? Які дії?
Так.
Йдемте, я вам.
Нападала на журналістів, поки вона не втекла. Хто від вас є старший?
Он старший якраз спілкується з цією людиною. Бачите, майор міліції.
А вона зараз не втече?
Ну там спілкується з начальником.
Ребята, давайте затримайте людину. Вона зараз журналіст в лікарні, це кримінальна справа.
Там уже стоять міліціонери.
Ага, він затримує. Міліція, хто-нибудь буде затримувати кримінального злочинця, який напав на журналістах при вас? В вашій присутності двічі нападали. Людина безнаказано. Журналіст попав в лікарню. Ну хто-нибудь що-нибудь зробить? Ви даєте вільно піти. От вона йде собі. Капець.